Ес Бе У затримала сім'ю зрадників, які на замовлення еф ес бе готували ракетні удари по Україні та хоронили останки загиблих рашистів під Києвом. Кіберфахівці Служби безпеки викрили двох агентів еф ес бе, які діяли на Київщині. Завербовані батько і син готували ракетні удари ер еф по столичному регіону. Зокрема, вони зливали геолокації базування сил оборони, у тому числі військовослужбовців Сил спеціальних операцій зе ес у. Також зловмисники передавали до еф ес бе координати промислових цехів, де виробляли українські безпілотники.
Які завдання вони передавали?
Они э, этот, э, требовали координаты.
Які координати вони кидали?
Де його паспорт? Те, которые в этой в переписке части.
За наведенням фігурантів, загарбники планували здійснити прицільні ракетні удари по українських об'єктах. Однак Служба безпеки зірвала ворожі наміри. У результаті спецоперації на Київщині обох агентів було викрито, задокументовано їхні злочинні дії і затримано. Синхронно з цим було проведено заходи для убезпечення підрозділів зе ес у та виробничих потужностей оборонно-промислового комплексу України. Серед іншого, ці агенти еф ес бе виконували специфічне завдання російської спецслужби – шукали останки рашистів, які загинули під час боїв за Київ. Фігуранти збирали фрагменти тіл окупантів у контейнери, а потім вивозили у лісопосадки столичного регіону і хоронили. Після цього вони направляли до еф ес бе відповідний фотозвіт із прив'язкою до місцевості та координатами місця захоронення ворожих останків. Як встановило розслідування, затримані раніше проходили службу у складі правоохоронних органів. Після звільнення вони були дистанційно завербовані кадровим співробітником еф ес бе, який звернув увагу на зрадників після їхніх антиукраїнських коментарів у Ютубі. На початкових етапах співпраці з окупантами син фігуранта навіть проводив онлайн-тренінги із тактичної медицини для бойовиків російського угруповання «Ахмат». За відпрацьовані завдання зрадники отримували грошову винагороду від загарбників на власні банківські карти. Під час обшуків у затриманих виявлено мобільні телефони та інші речові докази злочинної діяльності. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили обом фігурантам про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення.